Ще одні веселі вихідні майже закінчилися, але не сумуй, адже програма «Сонячне коло» скрасить твій недільний вечір. Історія танцю та видатні постаті. Далі на вас чекають запальні ритми спортивних бальних танців. Мені завжди було цікаво, де та як навчаються професійні танцівники, в яких конкурсах вони змагаються та як вони розуміють, що танець – це їх покликання. Починають займатися танцями малята ще в п'ять-шість років, коли навіть у школу ще не ходять, а ось віку, коли займатися вже недопустимо, нема. Сеніори, таку красиву назву вигадали спеціально для людей старшого віку, теж досягають успіху у заняттях. Адже всі, від мала до велика, бажають танцювати.
Как-то давно я смотрела э, шоу «Танці з зірками». <laughs> Там были такие красивые номера, поддержки. Это была моя мечта сразу пойти на бальные танцы. Я просила маму, и вот моя мечта сбылась.
Першими танцями для вивчення стають повільний вальс і ча-ча-ча. Так діти вперше демонструють свою майстерність та захоплення. Ось і наступні наші маленькі танцюристи можуть похизуватися азами бального танцю. Поява вальсу відноситься до сімдесятих років вісімнадцятого століття. Своїм народженням вальс зобов'язаний багатьом танцям різних народів Європи. Коріння його знаходиться в популярному для свого часу танці матинік і його різновиду фуріанте, виконуваних на святах у чеських селах, і у французькому танці вольт, і нарешті в австрійському лендлері, найближчому до вальсу з його попередників. Вальс – один з десяти танців, які вивчають танцівники у своїй програмі. А програму танців дві – європейська та латиноамериканська. Кожна включає у себе п'ять основних танців, і діти, залежно від віку та ступеню підготовки, поступово вивчають їх усі. Раніше вважалося, що бальний танець – це танець, який служить для масової розваги і виконується парою або великою кількістю учасників на танцювальних вечорах, балах. Але в наш час під бальними танцями, перш за все, мають на увазі словосполучення спортивні танці та танцювальний спорт.
Быть профессиональным танцором, танцором значит для меня уже достичь какого-то результата, завоевать медали, выигрывать какие-то турниры.
Тетяна із трьох років займається танцями і завдяки щоденним тренуванням досягла значних успіхів. Навіть під час чергового заняття демонструє наполегливість, грацію та майстерність, навіть попри те, що сьогодні тренується без свого партнера, з яким танцює з шести років. Про це мені би хотілося поговорити докладніше, адже бальні танці – яскравий приклад злагодженої праці, де все залежить не тільки від тебе, а й від твого партнера, де потрібна довіра один одному, щоденні тренування, відчуття надійності та братського плеча, а також постійні компроміси.
Бывают просто неполадки, ка- какие-то споры, но все равно это все углаживается, и все потом становится нормально.
Мне кажется, что это нужно большое количество времени, чтобы привыкнуть друг к другу. Просто с первого раза это не получится, нужно привыкать, это уходит месяца. Категория танцевальная, год рождения, чтобы совпадал.
Отже, бальний танець – це танець для двох, де кожен і начальник, і підлеглий, де тільки від вас обох залежить розкриття вашої індивідуальності та безпосередності. Але із ким стояти в парі вирішувати саме тобі. І тому так вразила нашу знімальну групу наступна пара Каріма та Лейли, адже вони брат та сестра.
Мы в детстве м, по вечерам очень часто смотрели всей семьей телевизор. И вдруг так случилось, что мы попали на турнир по бальным танцам. Ну, мы с Лейлой посмотрели, и нам понравилось, и родителям тоже. Потому что это красиво, там, гармонично, и еще и мы брат-сестра, то есть будем отдыхать на танцах, так можно сказать. А то мы постоянно ругаемся, то в школе все, то дома все. Ну и мы решили попробовать заниматься бальными танцами.
Родители нас не зря отдали на бальные танцы. Лично мне нравится заниматься, и, э, и я в дальнейшем хочу продолжать развиваться в этом направлении.
Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in that city that never sleeps.
А ви знаєте, що це за танець? Це фокстрот. Точне походження його назви невідомо, але найпопулярніша версія пов'язує назву танцю з ім'ям Гаррі Фокса, учасника різних шоу і водевілів на початку двадцятого століття. Коли театр Нью-Йорка перетворили в будинок кіно, на його даху був побудований великий танцювальний майданчик, де йшла вистава «Жардін Дансе». Гаррі Фокс виступав там зі своєю танцювальною групою і виконував танець під музику регтайм. Особливу увагу глядачів привернули оригінальні кроки танцюриста, схожі на рух риссю, трот, який назвали фокстрот на честь його творця. Цей танець також входить до вивчення європейської програми.
Стараемся обучать всех правильно, <laughs> прежде всего. Вот. Мне нравится то, что в составе нашего педагогического коллектива есть люди, которые действительно профессионалы своего дела. Чем мы можем привлечь? Ну, наверное, действительно своим подходом, потому что каждому нашему участнику мы стараемся найти индивидуальный подход. Вот. Помимо групповых занятий у нас практикуются индивидуальные занятия. Вот. Мы стараемся каждому нашему танцору уделить отдельное внимание, и, естественно, у него есть своя индивидуальная программа. Вот. То, что касается маленьких ребят, когда маленькие дети к нам приходят, естественно, мы сразу не готовим их на какие-то огромные соревнования, даже областного или городского уровня. Вот, мы стараемся разучивать с ними основные элементы танцев. Вот, начиная от позиции в стопах, продолжая музыкой, ритмом и так далее. Вот.
Дальше, конечно, э, у нас э, работа более разнообразная. То есть мы занимаемся и гимнастикой, мы занимаемся джаз-модерном, мы занимаемся классическим танцем. Вот. Это все то, что помогает нам раскрыть свой, свой собственный танец, то, что должны показывать э, наши танцоры непосредственно на соревнованиях, свою индивидуальность.
Але не можна стати справжнім танцівником, якщо в тебе немає жаги до перемог. А прищепити цю пристрасть до оплесків зможуть тільки чисельні турніри, фестивалі та конкурси, де за тобою спостерігають сотні захоплених очей та суворі судді.
Если я тренируюсь, то я представляю, что я на конкурсе. Ну, потому что также надо и тренироваться в зале, чтобы на- научиться всему. Ну, и также показывать себя на конкурсе, занимать хорошие места.
Мы сначала находим того зрителя, который на нас больше всего смотрит, уделяет внимание, и потом подстраиваемся под него, начинаем ему подмигивать, что-то давать знаки.
Мы хотели поучаствовать в самом престижном фестивале, который проходит в Блэкпуле, называется Блэкпул. Он проходит э, в Лондоне. Каждый год собираются туда самые лучшие. Мы бы хотели там поучаствовать.
Турніри допоможуть розвинути твою природну майстерність, позбавлять комплексів та додадуть безмежної впевненості у своїх силах. Але немає межі для досконалості.
Для меня танец значит высказывать эмоции, которые произошли с нами каждый день или в тот день, когда мы пришли. Улыбкой можно передавать, действием руками. Сначала мне было, конечно, очень стеснительно. Но потом мама сказала: возьми себя в руки, все будет хорошо. И я начала в комнате там перед зеркалом тренироваться. Ну, конечно, когда кто-то видел, мне было <laughs> очень смешно. Ну, а потом как-то переборола свои страхи и вышла на сцену. И узнала, что это очень удивительно, хорошо, классно.
І дійсно, старанна праця завжди приносить успіх. Не одразу, але все ж таки. У кожного із танцівників за плечима є десятки поразок, але хоч одна, але перемога, якою він пишається.
Ну, у меня есть несколько.